А от у Надвірній ситуація дещо інша. Там питання паркування відійшло на другий план. Бо для того, аби бодай десь у центральній частині райцентру припаркуватися, треба спочатку туди дістатися автомобілем. А це, виявляється, досить складно. Чому центр міста виявився недоступним для автомобілістів і що збурило депутатів районної ради, спробували з'ясувати наші надвірнянські колеги.
шістнадцятого липня міські депутати оголосили звернення до влади про так і не зроблений ремонт доріг у Надвірній, зокрема по вулицях Соборна, Мазепи та Чорновола. Звернулись міські обранці до голови Івано-Франківської О Д А Михайла Вишиванюка, голови Надвірнянської Р Д А Юрія Касьянчика, до начальника служби автомобільних доріг області Сергія Сандерського і, звісно ж, до господаря міста Зіновія Андрійовича. За словами Романа Мажака, після того, як фреза зняла поганий верхній шар асфальту, відновлення та ремонт доріг так і не проводився. Якщо ж до осені це питання не порушити, каже депутат, то знову роботи будуть перенесені, оскільки сезон ремонту доріг в автодорі закінчиться.
Всі ми прекрасно розуміємо, що транспортні сполучення – це є артерії такого величезного організму, як держава. На сьогоднішній день ми будемо говорити про автомобільні сполучення, які мають величезне значення для економічного, культурного та історичного розвитку певного населеного пункту. На превеликий жаль, вулиця, біля якої ми зараз знаходимося, вона в дуже жахливому стані. Два місяці, більше двох місяців тому назад були проведені роботи завдяки голові адміністрації Касьянчику Юрію Дмитровичу, взагалі завдяки голові міському Андрійовичу Зінову Мирославовичу, але, як бачимо, на сьогоднішній день все залишилось в такому стані, тобто фреза проїхала, позрізала поганий асфальт, і вже більше двох з половиною місяців нічого, місяців нічого тут не робиться. І ми прекрасно розуміємо, що якщо ця ситуація затягнеться ближче до осені, то е, сезон у облавтодора закінчиться і ніхто нічого робити не буде. Тому ми, тому ми змушені приймати більш радикальні дії, звернулися до, з попередженням до голови адміністрації обласної Михайла Васильовича Вишиванюка, звернулися до голови адміністрації районної Касьянчика Юрія Дмитровича, також до нашого голови міського Зиновія Андрійовича, тому що ми хочемо провести акцію, будемо, скоріше за все, якщо, якщо до нас не, прислух, не прислуховується, то ми будемо перекривати е, цю дорогу.
Міський обранець Володимир Гринішак, який займався залученням громади міста до даної проблеми, зазначив про активну підтримку людей, які охоче ставлять свої підписи у зверненні, оскільки це питання є досить болючим.
Сьогодні ми звертаємося до громади міста, до е, мешканців, до е, автомобілістів, які рухаються центральною частиною міста, про те, що ми е, зібрали підписи е, на зверненні до голови обласної державної адміністрації Михайла Вишивнюка, до голови районної ради Василя Васильовича Поповича і до голови районної державної адміністрації Надвірнянської Юрія Дмитровича Касьянчука. Звернення йдеться про те, що маючи критичний стан з дорогами в центральній частині міста Надвірна, які не є власністю Надвірнянської міської ради, стоять на балансі області, про їх критичний стан. І в зверненні ми акцентуємо увагу, що вже досить довгий час не проводяться жодних робіт. І ми в, е, ключовим моментом звернення є про те, що якщо до дев'ятнадцятого липня дві тисячі тринадцятого року не буде проведено е, якихось робіт чи дій стосовно ремонту цієї дороги, е, ми двадцятого липня готові перекрити е, рух, тобто в межах чинного законодавства, для того, щоб привернути увагу до цієї проблеми. Ми будемо запрошувати журналістів, будемо запрошувати громадськість для того, щоб показати, що це проблема, яка болить надвірнянців. І цю проблему потрібно вирішувати, а не замовчувати її і не відкладати в довгий ящик.
Про наслідки в разі, якщо чиновники не відреагують на звернення, повідомив депутат Тарас Новосельський. Він зазначив, що двадцятого липня о десятій годині громада та депутати перекриють центральну вулицю міста і вже в такий спосіб спробують достукатись до влади та спонукати її на певні дії.
Я хочу поговорити про наслідки, які можуть бути, якщо керівництво і люди, які відповідають за цю ситуацію, не дослухаються до нашого звернення. Зрозуміти, що ніхто не хоче штучно створювати якихось проблем, що ніхто не хоче створювати незручності для жителів міста, для автомобілістів, для людей, які проїжджають через Надвірну, безумовно. Ну, але коли всі ті нормальні загальноприйняті інструменти для того, щоб нас почули, вичерпуються, приходиться вже приступати до таких кардинальних дій. Звичайно, цього би не хотілося. Є надія на позитивні наслідки, на те, що почують нас, на те, що ті люди, які за це відповідають, зроблять якісь висновки. Тому що якщо завтра цього не буде зроблено і люди вийдуть, перекриють дорогу, на це однозначно відреагують. Як відреагують, це вже таке питання, але на це однозначно відреагують. І потім люди скажуть, слухайте, поки тут з плеча не рубанеш, доти ніхто нічого не, не порухається. І тоді кількість таких кардинальних дій різко зросте. Це нікому не потрібно. Не потрібно ні, ні нам, ні вищим, вищим людям. Е, Скажімо так, ну, якщо не зробити зараз е, цієї дороги, якщо не робити взагалі, не, не робити ремонтів дороги, то це одна ситуація. Ну, там нема можливостей зараз, не вистачає грошей, якісь інші є напрямки. Але коли ти вже зробив половину роботи, коли ти вже зробив половину е, ситуації, просто зупиняєшся, це означає або безвідповідальність, або просто небажання закінчувати цю почату роботу. Це вже зовсім інша ситуація. І ми можемо з тієї проблеми, яку ми мали, тобто проблему з поганим станом дорожнього полотна, яку ми намагалися вирішити, залізти в ще гіршу проблему. Тобто взагалі позбутися дорожнього полотна як такого. Це взагалі це, це дуже, дуже, дуже погана ситуація. Тому, якщо не буде Реакції на наше звернення, то в суботу, двадцятого липня, о десятій годині, мешканці Надвірної, ті, що підписалися під зверненням, ті, що готові під ним підписатися, тому що ви прекрасно розумієте, що якщо б, якщо б задатися цією метою, можна цілу папку скласти підписів людей, які, які просто не можуть вже на це дивитися. Ці люди вийдуть, вийдуть і будуть, будуть вже намагатися докричатися до влади іншим способом.